Чи може ФОП переказати кошти зі свого IBAN рахунку просто іншій фізичній особі? Давайте розберемось. Чисто формально ФОП може робити будь-які перекази зі свого рахунку на рахунок інших ФОП, юросіб та навіть на користь фізосіб. Проте перекази на користь фізосіб мають податкові наслідки. Якщо ФОП переказав з свого IBAN рахунку кошти фізособі, треба в першу чергу подати звітність 4ДФ. Також треба сплатити 18% податок на дохід та 5% військовий збір. При цьому ці податки платимо, навіть якщо переказ здійснено на користь родичів, дружини чи дітей. Щоб не платити податки з переказів родичам, треба скидати кошти не з ФОП рахунку, а з банківського особистого рахунку. До речі, якщо робити багато переказів різним людям з приватного рахунку, банк може вас запідозрити, що ви платите своїм працівникам зарплату без оподаткування, тому будьте акуратні в цьому питанні. А ви робите IBAN перекази з рахунку ФОП? Якщо так, то ставте плюс в коментарі. І, до речі, в мене в Telegram є гайд, як робити IBAN перекази правильно та без помилок.